Verkhovna Rada скасувала обов'язкове страхування будівельних ризиків, яке було введено півтора роки тому. Зокрема, з 7 статті закону про страхування, яка визначає обов'язкові види страхування, вилучається страхування ризиків під час будівельно-монтажних робіт та майнових ризиків покупців первинної нерухомості за договорами участі у фондах фінансування будівництва. Із статті 13 виключене зобов'язання страхових компаній, які мають ліцензії на страхування цих ризиків, створити будівельний страховий пул. Представники будівельних компаній цим рішенням задоволені. Вважають, що скасування обов'язкових видів страхування знизить фінансове навантаження на забудовників та сприятиме зменшенню собівартості житла.
Рассматриваем это как первую ласточку движения, скажем так, правительства навстречу компаниям-строителям.
На думку Леоніда Максимова, великим компаніям-забудовникам, котрі вже давно та стабільно присутні на ринку, як от «Жилстрой-2», обов'язкове страхування зовсім не потрібно. Споживачі їм довіряють, оскільки бачили їхню роботу впродовж багатьох років, тож для великих компаній страхування – це зайві витрати коштів та часу.
Люди доверяют Жилстрою-2 и, в принципе, никто компенсации из этих страховых фондов не получал. Другая ситуация для тех инвесторов, которые вкладывали в не очень надежные фирмы. И, в принципе, есть примеры там, где люди пока страдают. Ну, кстати говоря, случаев по поводу выплаты им каких-то возмещений, насколько я знаю, такие возмещения также не производились.
Між тим, ставлення до цієї зміни у законодавстві не у всіх таке позитивне. Страховики, наприклад, кажуть, що відсутність обов'язкового страхування загрожує споживачам підвищенням кількості махінацій на ринку первинної нерухомості, а також довгобудів, недобудов та неякісного будівництва. А оскільки у держави немає коштів на виплату компенсації у таких випадках, закон не захищає споживачів. Забудовники також можуть постраждати, нагадують страховики, адже під час будівництва можливі різні форс-мажорні ситуації, на зразок стихійних лих чи пожеж. І якщо будівництво не застраховане, всі витрати у випадку надзвичайних ситуацій лягають на плечі компанії-забудовника, що в свою чергу може гальмувати будівництво. Ось такі погляди існують на скасування обов'язкового страхування. Мабуть, обидві сторони мають рацію. Втім, хто більш правий, вирішить час.